Так, поставив вже цю шторку сюди бетонну. Значить, ось тут буде місце на барабанний фільтр. Він буде втоплений, буде виступати десь приблизно, ну, сантиметрів 30, скажімо. Ще точно не міряв, але приблизно над рівнем блока. Ось. Значить, попід низ, як ви бачите, через барабанник буде проходити вода. Тут буде врізатися під 200 трубу, сюди буде заходити вода, через барабанник буде проходити і попід цю шторку будуть виходити в це місце, ну, в цей суматор. А звідси вже насосами буде подаватися в біофільтр. Ось. Рівень буде триматися приблизно десь 1,5 см нижче цієї шторки. У разі чого вона піде через верх. Ось. Ось так то буде в мене. Отам 200 труба, вона буде стикуватися сюди. Постараюся сюди ще вивести трійник вверх для прочистки. Ось. Якось так. Значить, прорізав канавку, як бачите, пропінив, герметично зробив все. І будемо, вийшло отак десь приблизно 2 см сюди заходить шторка, і сюди заливається рідонький розчин для сцепки хорошої. Ось. Ось якось так. Так що дивіться далі, далі буде про барабанник. Ось, вставив я вже 200-й трійник, пропінив на клей піна і ще залишиться тільки клеєм, плиточним клеєм обробити з обох сторін. Значить, от трійник. Тут вихід зробив вище. Ось так виглядає. Значить, кусок трубки, коліно 45 градусів, трійник і входить сюди. Ось, сюди буду ставити для прочистки, буду ставити заглушечку. Ось 200. Якось будемо їх закривати. І зверху буду робити поршень такий, щоб робити прочистку труб. Гідроудари, щоб там все відривалося. І тоді знімаю заглушечку і знову сюди виходять усі фекалії. Якось так. Ось зварив я такий привід для барабанника. Значить, це задній з моторчиком, а це передній. Балка передня буде наглухо кріпилася. Ось воно все із нержавійки. Сюди, як бачите, от ролики чіпляються. Ось ці.
От по них барабан буде ходити, так само тут два ролики надіваються, барабан буде ходити. Ось так вся ця конструкція зроблена. Моторчик від МАЗа, він досить сильний, зірочка, натяжний ролик. Ось тут буде підтягуватися, притискати планку. Планка ось буде йти ось ця. Вона така на барабаннику, зацеп, а знизу фіксується, прижимається роликом. Все це із нержавіючої сталі. Ось так то. Болтик. Перше випробування барабанника. Моторчик, редуктор. Ось так воно все працює. Крутить. От. Тут на роликах. Тут ролики, тут ролики, два ролики з бортиками, щоб воно сюди не заскакувало. Бачите? Так само і з цієї сторони. Там теж ролики, правда, мені важко показати. От там ролики теж до бортика, з бортиком вони впирають. Ось по два ролики теж. Тут два ролики, тут два ролики. А ну, попробуй трошки зупиняти його, нагрузку йому дати. Пальці, вважай, не зажми. Що?
Ні.
Тримає?
Не дає.
<laughs> Не втримаєш?
Так.
Це моторчик від МАЗа 50 ватний. Єдине переживаю, щоб оцю шестерню, вона там пластмасова шестерня, щоб її не обірвало. Треба буде оцей моторчик, він недорогий, купити ще один для страховки, щоб в разі чого, якщо обірве, щоб різко ну, скоренько поміняти. Отак і все. Моторчик 24 вольт. Отам вихід, барабанник. Ну, от така приблуда вийшла. От, досить низько, я думав, що він буде вище виходити. А це виходи ми поробили на форсунки, кріпеж форсунок. Тут буде йти планка, тут вода звідси підходити. Тут цей електроклапан, форсунки, знизу лоток, так трошки наїскосяк, ну і там в каналізацію буде виходити. Ось таке. Лишилося тільки сітку і зверху ще отаку армовочну сітку для усилення.